14 червня радісний та прекрасний ювілейний день народження 35 років святкує Королевич Інна Михайлівна, яка проживає у селі Завадка Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, із радістю надсилає мама Марія Василівна, тато Михайло Васильович, сестра Оксана із чоловіком Володимиром та племінниці Олеся та Вероніка. Наша дорога, чарівна, неповторна імениннице, ми вітаємо щиро із ювілеєм 35 років та від усього серця хочемо побажати здоров'я, щастя, любові та невичерпного натхнення. Нехай цей рік буде ще більш успішним, ніж попередній, і несе багато радості та незабутніх моментів. Нехай всі плани та мрії здійснюються, а життя буде наповнене позитивними емоціями та гарними моментами. Вітаємо з ювілеєм та бажаємо тільки щастя!
День народження у тебе гарно виглядаєш. Від знайомих друзів ти вітання теж приймаєш. Поцілунки в щічку, теплі вірші привітання. Сльози щастя на очах і здивування. Задує свічки ти в свій день народження, шампанське торт лунають поздоровлення. Нехай здійсниться все, що загадаєш ти, твій день народження. Задує свічки ти в свій день народження, шампанське торт лунають поздоровлення. Нехай здійсниться все, що загадаєш ти, твій день народження. У твоїй кімнаті всюди квіти, подарунки, коробки з бантами і листівки, і пакунки.
Келихи піднялись, налите у них шампанське. Особливий день твій ми відсвяткуєм шотландським. Задує свічки ти в свій день народження, шампанське, торт лунають поздоровлення. Нехай здійсниться все, що загадаєш ти, твій день народження. Задує свічки ти в свій день народження, шампанське, торт лунають поздоровлення. Нехай здійсниться все, що загадаєш ти, твій день народження.